Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний, наша велика дружна компанія. З нами Аня Кушнерук. Якби ви бачили залаштунки, як ми кинулися до Ані в обійми, обіймали, бо ми відверто радіємо ось таким земним справжнім зустрічам, не онлайн, а живому спілкуванні. Сьогодні піднімаємо достатньо важку тему.
Правда.
Дуже багато сімей зараз розлучені кілометрами. І, на жаль, ці кілометри часто руйнують сім'ї. Є інша ситуація, коли всі гуртуються, декілька сімей, декілька поколінь гуртуються в тісному просторі. І це теж руйнує родини. А є варіанти, коли після цих емоційних потрясінь ти не можеш продовжувати життя так, як ти жив його до цього. І все це призводить до колосальної кількості розлучень, незважаючи на те, що зараз і багато шлюбів вкладаються, але розлучення є. Анечка, от як взагалі будувати стосунки, коли, наприклад, ти розірваний кілометрами і дізнаєшся, або ти постійно живеш в сумнівах про те, що твоя половинка, вона зраджує. А ці кілометри, вони настільки розділяють людей, що вони вже починають не мати спільних думків, спільних проєктів разом, спільних бажань, і кожен починає будувати своє життя по окремо.
Давайте так поступово починати розбиратися. Давайте почнемо з причин. Які причини зради? Які зради можуть бути? Може, це не тільки фізичні, а
Далеко не тільки фізичні. Річ у тім, що ми всі шлюби укладаємо або з партнерами починаємо будь-які стосунки задля задоволення, задля того, щоб наші потреби були основними, задля того, щоб ми там відбулися. І от коли партнер далеко, коли, як Валя сказала, немає спільних планів, немає спільної дискусії, немає нічого, що нас об'єднує і продовжує нас тими, якими ми собі подобаємось у парі, ми починаємо шукати десь інде. Більшість людей насправді так робить. Вони починають шукати десь інде. Оце, знаєш, відзеркалення того, що я взагалі комусь потрібен, чи я ще молодий, чи я ще сильний, чи я ще здоровий, чи...
Підтримку ось таку.
Абсолютно вірно. І підтримка не тому, що партнер не гідний цього, не тому, що важкі побутові навіть обставини, а саме тому, що я так хочу відчути себе здоровим, молодим, щасливим, не знаю, там, коханий, любимим і так далі, що люди іноді просто плутають обставини. І вони через неможливість з цим рідним, з цією рідною людиною бути парою, бути вдвох, вони починають собі заміщати, як сурогат такої інтимності з іншими людьми.
А це відбувається як? Не спеціально, не навмисно?
Більшість людей це абсолютно несвідомо відбувається. Коли приходить, наприклад, пара, що пережила зраду, да, всередині своїх відносин, і ти починаєш розпитувати людину, її історію, як це відбувалося, для чого це було.
Більшість людей говорить, я просто собі, ну я себе не відчував більше, я просто захотів відчути себе живим. І тут воно дуже зараз жорстоко звучить, тому що більшість пар, що розлучені зараз фізично, вони в настільки важких емоційних, фізичних, побутових умовах, що вони не можуть нормально контактувати самі з собою. І тут, коли з'являється хтось інший, це нібито ковток повітря і така можливість дитяча відмотати все назад. Да? Тобто мені знову до того, як почалась війна, да? Мені знову до того, як почались у нас якісь там чвари у парі. І люди починають робити речі, про які насправді більшість дуже шкодує. Тому що потім дуже важко відматувати всю цю історію задля того, щоб знову відчувати близькість із партнером. Давайте все ж таки усвідомимо, що є важкий побут, він завжди впливає, особливо, якщо він окремий. Є тривала розлука. Ми всі прагнемо спільності, обопільності, того, щоб контактувати і бути фізично близько. Є сильне емоційне потрясіння. Люди звикли до того, що вони фізично заспокоюються, тому вони можуть шукати собі, на жаль, інших партнерів. Це можуть бути часті конфлікти, коли люди весь час починають обговорювати тільки те, що не гаразд, а не те, що було доброго. Це накопичення образ, і для деяких людей це може носити характер помсти навіть. І це відсутність спільних планів. Я наголошую саме на цьому пункті, тому що коли люди не команда, коли пара не команда, абсолютно все інше вже передує і стає такою деструктивною історією.
От є статистичні дані, що 75% чоловіків та 68% жінок у шлюбі хоча б один раз зраджували своїм половинкам. Така світова статистика. Але лише 5 партнерів зізнаються у зраді, 5% партнерів зізнаються про зраду своїй половині. А всі інші просто замовчують і роблять вигляд, що цього не було.
Замовчують, при тому більшість тих, хто вже знає про зраду, вони теж змушені внутрішньо робити вигляд, що вони не знають, адже вони не впевнені, що вони зможуть жити з наслідками проговореного, з наслідками того, що це стане вже нашим контрактом. Ми обидва будемо знати, що відбулося насправді. Більшість людей обирає для себе позицію не знати, не запитувати, не перепитувати. І можна піти в крайнощі того, що я перетворю своє життя на детективну агенцію, да, я з чоловіком чи з дружиною, все решта буду ігнорувати і лише буду обсмокувати деталі події, що для мене стало абсолютно нищівною. І таким чином я буду цієї людині мститися. Так, адже кожна родинна розмова, кожен конфлікт, кожні плани, вони будуть перетворитися на те, а я знаю, що ти зробив, а я пам'ятаю, як ти зробила. І да, більшість людей насправді не готові знати правду, вони не готові з нею бути в діалозі з цією правдою.
А треба знати цю правду?
Комусь треба, комусь не треба. Якщо перепитати тих жінок, я зараз саме про жінок говорю, тому що з чоловіками трохи інша була історія, перепитати тих жінок, що дізналися правду, ніхто з них не хотів знати цю правду. І образа за те, чому ти мене не пошкодував, чому ти не зробив, якщо вже так сталося, чому ти не зробив так, щоб ти мене не образив, щоб ти мене не знищив таким чином, чому ти не попіклувався про те, що твій вчинок мене скалічив таким чином. Чоловіки іншим говорять, що я хочу все знати, але я потім знаю, що я її відвоюю, і я покажу, що я кращий за той чоловік. У жінок дуже рідко встає ця історія конкурентності та конфліктності, там ну просто взагалі якась історія травматична, абсолютно до смерті доходить внутрішньої.
Для чоловіків або це абсолютна травматизація і людина морально, фізично гине внутрішньо, або насправді чоловік починає включатися в цю конкурентну історію, де я свою жінку всіх відберу.
У нас якраз є цитата, нам написав глядач Володимир. Він написав: хочу запропонувати вам тему зрад жінок за кордоном. Прокоментуйте, як вийти зі стану самотності тут і як діяти, коли ти дізнався про зраду.
Ну, історія в тому, що багато жінок залишили Україну, живуть за кордоном, і є такі повідомлення, що деякі жінки намагаються влаштувати своє життя там і, відповідно, шукають собі нових партнерів.
Угу.
А чоловіки, дізнаючись тут, ну, ним важко пережити цей біль і цю зраду. Як її пережити? От якраз про це пише Володимир.
Знаєте, про це насправді дуже важко і говорити, і я й співчуваю тим людям, що відчують свою непотрібність, свою другорядність у цих питаннях продовження нормального соціального, там, побутового, сімейного життя. Ви знаєте, іноді доводиться визнавати, що мова не про те, що шлюб не склався, мова йде про те, що далі буде іншим чином. Якщо вже ваша близька людина, ваша дружина, ваш чоловік, да, обирає для себе інше життя, ви змушені будете це прийняти, тому що ви не зможете жити з цією порцією образи, що вас замістили кимось на сьогодні більш комфортним. Я щиро співчуваю тим жінкам, що таким чином, да, намагаються вирішувати свої проблеми, да, і з дітьми, і соціальні, і побутові, і матеріальні. Завжди є якісь причини. Але якщо говорити про зраду, вона ж не тільки в тім, хто з ким спить. То вже насправді, ну, навіть не перше питання для дорослих людей. Тут історія друга, коли я тебе абсолютно дискредитую, ти мені не підходиш жодним із параметрів. Мені потрібна інша людина, поруч із якою я буду себе відчувати унікальною, в безпеці, хто буде ростити наших дітей, хто буде забезпечувати. Тобто це, знаєте, таке унічтоження цього чоловіка по всіх фронтах, коли жінка обирає того, хто буде піклуватися на чужині замість того, хто чекає на неї тут.
У мене просто, ну, таке питання. От жінка виїхала, чоловік тут залишився без роботи. Жінка не має куди повертатися, тому що там якась є стабільність. Це ж не зрада фізична, це ж більше зрада емоційна, тому що чоловік не може виїхати там з дітьми, побачитися, вона не може сюди приїхати, і на цьому тлі дуже багато, дуже багато скандалів, дуже багато цього.
Так.
Це не означає, що вона там з кимось там гуляє, чи спить, чи ще там щось робить. Вона просто, ну, от вони, і з іншого боку, її можна зрозуміти, тому що вона, повертаючись сюди, розуміє, що там якась є безпека, правильно ж?
Так.
Там спокійно, там є, ну, є люди, які там допоможуть, забезпечать. Сюди повертатися, чоловік роботи не має, він там займається там різними справами, але спокою її так само нема, правильно ж?
Знаєте, я за те, що пари все ж таки домовлялися. От зрада для тих буде емоційно відчутна, да? Якщо чоловік каже, приїзди, мені важливо, це наше обопільне рішення, ми будемо тут справлятися, я мушу бачити дітей, я тебе захищу там або не захищу. І це наше з тобою спільне рішення як батьків.
Тобто чоловік повинен зробити якісь певні кроки для того, щоб ця
Сім'я має
Якщо він бере на себе
жінка...
розмовляти. Два.
відповідальність, розумієте, про те, що я розумію, що буде важко, але я тебе потребую, і я готовий робити все, що фізично від мене залежить. Так само жінка, вона говорить, я розумію, що ти не маєш роботи, але я можу мати роботу. І я розумію, що ми всі там, можливо, краще будемо сплочені, і тому я їду. Або ні.
Для якогось чоловіка це буде принципово, що мені важливо, щоб ти з дітьми була там, а я буду тут. Я не дозволяю тобі їхати, я тебе як дорослу жінку, я вимагаю від тебе, щоб ти взяла на себе відповідальність і поїхала. Якщо мова йде, наприклад, зараз про гарячі точки.
Угу.
Хтось переїздить от по країні, да, весь час для того, щоб здобути для себе якесь життя, хтось їде за кордон. А багато хто приймає рішення, що ми родина. Якщо ми загинемо, то ми загинемо тут на своїй землі, це наша позиція.
Разом.
І там, і там це має право на життя. Да? Але думати, що кожна жінка, що поїхала, або кожна жінка, що лишається в країні з дітьми тут, що вона там оглашенна якась, да, і вона не розуміє, що робить, це позиція дорослих людей, це не зрада.
Абсолютно, да. В мене є ще трішки статистики, досить цікавої. Вчені дослідили реакцію жінок на зраду.
Так.
Ставлення чоловіків ще вивчають, ще не вивчені, але жінок вже є дані. 35% жінок працюють над стосунками та намагаються врятувати сім'ю після того, як вони дізналися про зраду.
Угу.
30% розривають взаємини, 25% вдають, ніби нічого не сталося. Тобто кожна четверта жінка після зради залишається жити з образою.
Так.
Чим це небезпечна ця образа? Можна навіть проговорити про те, що ти пробачив, але всередині цей комок залишається на все життя.
Давайте відверто, навіть ті, хто дізналися, не дізналися, роблять вигляд, це все одно образа, тому що тут втрачена унікальність, та, що була пообіцяна на початку наших стосунків. Тобто мені чоловік, я чоловік, ми кажемо, що ти один, ти єдина. Да? І після того, коли відбувається хтось інший, це крах взагалі усіх якихось нормальних внутрішніх прагнень щодо близькості. І от якщо говорити про те, як жити далі з цією образою, ви знаєте, а ви приймаєте етичне рішення. Ви або зможете, або не зможете. Річ у тім, що ми про себе завжди думаємо трохи краще, ніж ми є насправді. І нам здається, що якщо я все продумаю, якщо я там все розпланую, якщо ми там один раз поговоримо або 100 разів поговоримо, я витримаю. Це насправді буде для вас ота справжній такий іспит життєвий, не тому, що ви сильний чи не сильний, не тому, що ви розумний чи дурний, а тому, що або вистачить любові, або вистачить бажання хотіти цю людину біля себе, себе з цією людиною бачити, або ні. І тут не можна домовитись заздалегідь, що ми настільки капець мудрі, що ми зараз все повирішуємо і нічого не буде боліти. Боліти буде так, що жити буде важко, але пережити можна, якщо є про що жити.
От якраз про пережити і будування наступних стосунків хочеться запитати.
Угу.
Є історія про співачку Шакіру. Вона розповіла, що розлучилась через зраду з чоловіком Жераром Піке після 11 років шлюбу, але вже за декілька тижнів їх побачили разом. Отже, можливо?
Можливо. Звичайно, можливо. Ми ж цінні один одному не тільки фактом вірності, як фізичної, так і духовної. Життя різне, да, як літні люди кажуть, життя довге, да, життя прожить не поле перейти.
Угу.
Тобто дуже багато всього буде відбуватися того, що буде знову об'єднувати і поєднувати. Не можна лише одним фактом біографії пари визначати, що буде надалі. Більшість пар настільки починають цінувати один одного після того, як вони не робили, що попало, вони починають себе поводити більш все ж таки вкуто, мені хочеться сказати, в цих стосунках. І це дає шанс і можливість людям почати спілкуватися нормально.
Анечка, але раптом якийсь новий промах, той комок зсередини вилазить. І це тобі здається, що ти пробачив, а ти насправді не пробачив.
Да, це правда.
І воно так тебе душить.
Правда.
Як от заради свого здоров'я, бо вчені кажуть, що ця образа, вона знищує здоров'я людини. Як заради свого здоров'я навчитися пробачати і перегорнути цю сторінку?
Да. Ну, по-перше, відчути, де болить. Я зараз не здіваюсь, не шучу, да? Абсолютно серйозно кажу. По-різному болить зрада, по-різному болить будь-яка образа. От якщо ви відчуваєте, що це потреба покарати, фізично вдарити людину, да? Або там, я не знаю, мститися і підкладати якісь кучки. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете продовжувати цю біль свою, ви безумовно це будете робити. Якщо ви на сьогодні відчуваєте, що ви готові це відпускати, ну ви хоча б проаналізуйте, заради чого ви будете це робити. Якщо ви робите, щоб втримати сім'ю, буде боліти, ви будете внутрішньо тільки страждати більше. Якщо ви робите це тому, що ви хочете цю людину, він вам потрібен, ви їй потрібні, все ж таки там є шанс оцю внутрішню біль перетрансформувати в те, що це одна із подій мого життя. Тут тільки раціональне поле, тільки аналіз. Того, що, да, безумовно, скоріш за все, я буду тобі мститися. Але давай з тобою домовимось в ідеальному світі все ж таки про одну важливу глибоку розмову. Домовимось, що я буду задавати питання, але я буду готова чути відповідь, тому що більшість людей задає питання для того, щоб звинувачувати, і неважливо, що було обставинами. Дуже важливо, не поспішайте, не залучайте батьків, не залучайте оточення, як Шакіра, да, повідомляє, потім знов сходяться. Це дуже впливає емоційно, насправді, на прийняття рішення. З повагою ставтеся до будь-якого спільного минулого. Визначайте, чи вам є про що жити далі, чи ви хочете жити насправді далі. І оця історія про обсмоктування деталей. Не можна кожну розмову, кожен конфлікт використовувати як простір задля того, щоб покарати себе, покарати партнера за те, що це відбулося. Це має бути внутрішнє табу. Ви можете ходити до психолога, з яким ви можете проговорювати безліч разів те, що відбувається. Ви будете плакати, ви будете жаліти себе, ви будете себе ненавидіти за те, що з вами це сталося. Це мають всі люди пережити, якщо це відбувається. А цей процес переживання – це кілька років насправді. Це горювання, яке відбувається, да, коли всі свята минуть в цьому циклі, нові зустрічі, да, там якісь, не знаю, там обставини з батьками пов'язані. Мають відбутися нові цикли подій задля того, щоб людина відпустила попередню травмуючу подію. Тому дайте собі час. Не потрібно зараз аналізувати, наскільки ви класний, чи ви змогли пробачити, чи ні. Ви це дізнаєтесь під кінець життя насправді. Да? Чи ви пробачили, чи ви не пробачили. Там життя все розставить.
Та
Оптимістично.
Та хай воно тільки буде довгим, правда?
обнадіючи трошки фінал.
Хочеться, щоб більше щасливих родин було в Україні. Нехай вони створюються, нехай вони миряться, бережіть один одного, бо в любові тільки можна далі йти до перемоги. Дякую, Анечка. Анна Кушнерук була сьогодні з нами.
Дякую вам. Дякую.
Дякую за такі живі зустрічі справжні. І дякую нашим глядачам за вашу щирість і відвертість.
Дякую.
І за вашу чарівну посмішку.
<laughs>
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.